Доброго дня! Вітаю всіх на тижневому феншуй прогнозі енергій від 5 по 11 люте 2024 року. Що нас чекає в цей тиждень? 5 лютого енергія отримування. Сприятливий день для взяття шлюбу, освідчення, початку навчання. Можна просити про якусь важливу для вас послугу у керівника чи особи, яка має можливість вам допомогти. Для початку нової праці благоприємний день. Для поїздок, занять йогою, медитації, молитов можна сходити в церкву. Несприятливий день для починання ремонту та проходження лікування. Пощастить тигрикам, кроликам, козам та свинкам. 6 лютого енергія відкривання. Сприятливий день для всіляких заходів, пов'язаних з відкриттям чого-небудь. Заручини, взяття шлюбу, відкривати новий бізнес, новосілля, підписувати умови, починати нові подорожі, починати працювати на новій роботі, починати нове навчання та приходити на нові курси. Несприятливий день для праці на городі, для заливання фундаменту під хату. Пощастить щурам, буйволам, драконам, мавпам. 7 лютого енергія замикання. Не робимо жодних важливих справ. Можна завершувати поточні справи, але не починайте нові. Це дуже важливо для вашого майбутнього успіху. Краще відпочиньте в цей день. Пощастить щурам, буйволам, зміям і півням. 8 лютого. Енергія створювання. Сприятливий день для ділових зустрічей, читання, навчання, заручин, подорожей, ремонтних робіт і пошуки гарного лікаря дадуть гарний результат. Несприятливий день для початку перебудови, для ремонту будинку та для переїзду. Пощастить тиграм, коням, псам та свиням. 9 лютого. Енергія позбування. Сприятливий день для наведення порядку, очищення тіла, очищення думок, сповідання молитов, позбування непотрібних речей і поганих людей. Гарний початок дієти, відмови від шкідливих звичок. Допоміжна енергія На закінчення небажаних контактів і зв'язків. Може, ви хотіли з кимось порвати, дуже гарний день 9 лютого завершити ваші стосунки. Несприятливий день для будь-яких починань. Не підписуйте угоди, не йдете перший день на свою нову роботу, не виходите заміж, не переїжджайте в інше помешкання і не висаджуємо рослини та дерева. Пощастить кроликам, козам, псам та свиням. Натомість 10 лютого дає енергію помножування, сприятливий день для відкриття бізнесу, підписання угод, відвідування чи проведення різних конференцій, семінарів, навчань. Добре для заручин, різних зустрічей, різних заходів. Плідний день для стягнення боргів. Тут не перестарайтеся, щоб не прийшлося відмолювати в майбутньому ваші гріхи. Можете наростити брови, волосся, груди чи те, що ви собі забажаєте. Несприятливий день для початку лікування і праць в садку чи на городі. Пощастить щурам, драконам, мавпам і півням. 11 лютого енергія балансу. Сприятливий день для медитацій, посередництва та переговорів. Також сприятливо позбавитися від шкідливих звичок, кинути палити, пити, об'їдатися. Для початку ремонту і будівництва дуже сприятливий день 11 лютого. Несприятливий день для початку судових справ, для поїздок, переїздів та робіт на землі. Пощастить буйволам, зміям, мавпам і півням. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, виписуйте і читайте текстовий варіант на YouTube-каналі в розділі «Дописи». І вам буде легше планувати своє життя по удачливим дням. Також піднімете свою продуктивність в роботі, в коханні і покращите своє здоров'я, менше будете нервуватися. Дякую за вподобайку та підписку. Хай щастить!